Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, як ви бачите, я знову стою біля місця, де орендують автобуси. І, пацани, сьогодні ми будемо з вами останнє відео знімати по цьому автобуснику. Будемо їхати по Арзамасу, тільки по городу, пацани, рейс беремо на город. Тому я повторюю, ви прижміть лайкоси, мені дуже буде приємно. Так, а ми беремо горський Арзамас, це просто їздити по городі. Наскільки я знаю, тут 9-10 хвилин займає, бо тому що я, пацани, одного разу от мені прийшлось воспользуватися автобусом, типу, якраз по городу Арзамас мені треба було. Якраз таки їхав, пацани, я пів маршрута вже знаю, бо я з ним пів маршрута проїхав. Ладно, беремо тут метку, пацани. Надіюсь, сьогодні все буде добре і знову ж таки буде все з першої спроби. Ну, а ви, повторюю ще раз, ставте лайкос і саме-саме головне для мене це підписки, пацани. Бо то, що буде підписки, буде все. Це ви, значить, вступаєте в нашу бінговську сім'ю. Ладно, пацани, давайте газку. <coughs> Вибачте, давайте газку. Топимо на максимум. Так, тут нам направо. Давайте, якщо ми вже чемний воділа, то вже з поворотником йдемо тако потихоньку. Все, тут у нас метки, пацани. Так, тихо. Зелена супра, яка гарна. Так, ладно, давайте тут. Тут, давайте далі. Беремо ту метку, пацани. О, зупинка. А чо метка, пацани? Я зразу замітив. Ожидайте пасажирів. А чо це за 10 метрів? За 10 метрів. За 10 метрів від зупинки, а? От дивіться, де зупинка, скільки до неї їхати. І де метка. Я не розумію. Ну, в реальності таке б не проканало. В реальності за це можна було б і штрафа хапнути. Ну ладно, давайте ми за тим автобусником, пацани. Ё-моё! А, він теж по городі Арзамас їздить. Та блін, а дивіться, пів автобуса мені розламав. І за, ну, той довбаний автобусник. Що сьогодні ще ремку треба купляти? Та ж це тут фігню їхати. Дивіться. Пацани не извиняються, пацани не извиняються, пацани клоуна теж не грають так, як ти граєш. Диви, що робиться. Та що ви робите, козли вонючі? Пацани, вибачте, ну просто, ну це реально я не витримаю. Дивіться, ще це чудо юбане. Придурство якесь твориться в них тут. Не знаю. Газку давайте. Та чого мене заїло ще й? Звісно, мене заїло, я їхати не можу, бо мені придурочні розламали тачку. Ну давайте ми зараз з вами не почнемо заново, ми зараз з вами за ремкою бігом збігаємо, бо це капець. Ну, в мене тупо, я стараюсь саме-саме таке поакуратніше бути, але нерви все одно такі, знаєте, ну не дуже в мене тримаюся. Давайте ремкомплект беремо. Дорогий зараза. Ладно, все, йдемо. Ну, хоч не лагає, пацани, нині.
Хоч не лагає, і це саме добре. Вон мій автобус в центрі дороги, блін, стоїть, перегородив всю дорогу. Ладно, давайте обана, поремонтуємо транспорт. Так, ремонтувати. Ремонт транспорта є. Ну що ти? Ну, ти адекватна людина, чи ти, блін, тварина якась? Ні, я терплю. Я терплю, пацани, вибачте, я терплю. Фух, просто, ну, нерви, пацани, це нафіга таке робити? Ти можеш трохи дивитися, не знаю. Так, все, поремонтував. Тепер газку. Оцей Кирил, кстати, чекав, дивіться, він чекав, поки я пройду. Красава. Оце красава. Таким игрокам лично я би руки пожав. Ну, руку пожав би. В честь. Блін, а в честь поваги. Поваги, бо я от саме таких я поважаю. Я вам серйозно це кажу, пацани. Так, давайте газку. Я тут більш-менш, я ж кажу, пів маршрута знаю. Зараз ми вирушаємо до вокзалу. Да, ми зараз їдемо до вокзалу. О, дивіться знову, знову не на зупинці. Ну, мені то не важко тут зупинитися, там мені і треба тут зупинятися, але просто що, ну от тут, а от що? От, допустим, коли я Южний там Батирєво, Литкарину проїжджав, то там на зупинках рівно треба було зупинятися. От все зараз тут я не знаю. Таке якесь странне стало, що, ну, дивно, дивно. Ще руль заїдає. Ну, звісно, що, пацани, я не знаю. Давайте газку. О, пішла жара. Так. Зараз знову, а ні. Так, ми зараз їдемо на вокзал, я це знаю. Я все це діло знаю. Тут зараз біля правительства тако. Обана. Так, газку все. О. От зараз знову тут далі зупинки буде по-любому, або ближче. То взагалі не на зупинці. Оце то, звісно, за 20 метрів далі. Ви що, іздіваєтесь чи що? Гранд Мобайл, чи ти тупиш? От питання таке, ну, типа. Ладно, давайте газку, назад, заднім ходом. Отут треба обережно, дивіться, легесенько я повертаю, ну, легесенько. От вліво і дивіться, що воно робить. Ним навіть не скеруєш. А якщо ще гололёд, типа зима, сніг, то це, я не знаю, це діло таке небезпечне. Так, ладно, давай тут газку. О. А тут же не треба ставати, все. Так, давайте, пацани, так і летимо, так і летимо. Нам тут далі як на вокзал треба. Давай, обана, пішло, пішло, пішло. Прямо, да? Прямо на вокзальчик. Я вже це знаю, далі там направо треба буде. Давай, обана, пішла жара. Так, давай-ка ми зараз вже тако зробимо. Ті щось не знаю, по піску їдуть. Та ви що? Ви що, іздіваєтесь, так не можна. Погані діти. Так, ладно, пацани, давайте ми зараз з вами тако, отако постоїмо. Так, давай, давай, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Назад, вперед. Отут хоч на зупинці нормально. Все, вперед. Ще разок назад. Ні, ну, назад вже можна, не треба. Назад вже не треба. Так, тепер рівняємо. І лівіше. О. Пішло, пішло.
Давайте тепер, ага, тепер виїжджаємо по-нормальному, як нормальні люди. І тут, як я і казав, направо, да-да-да, тут зараз буде поворотик направо і прямо, пацани. Нам треба буде направо і там зробити круг по містку. Давайте, я ж кажу, я знаю, направо, далі наліво і ще раз направо. От дивіться, тут давайте такі як опитні воділи. Опитні. Ну, думаю, за ті 4 дні, 5, бо я ще до того грав. Думаю, за ті 5 днів можна навчитися вже трохи так тут дальнобойщики. До речі, пацани, така от фішка. Напишіть, будь ласка, от в наступній серії, що мені зняти, я все одно буду або дорожня служба, або дальнобойщики. Я все одно це все буду знімати, що то, що то, але просто що пошвидше хочеться побачити, бо і то, і то в мене буде по 4 відео. Тому, будь ласка, от реально в коментарях, якщо от не забийте на це, от реально напишіть, будь ласка. Так, ладно, тут нам, як я і казав, от бачите, все я знаю наліво і направо, бо я ще тут, знаєте, сам до себе, коли їхав, ну, казав, типа, що наліво, направо, йому через мікрофон, що, типа, ну, бо я знаю, я тут логічно, тут ми круг зараз робимо, та й буде, пацани, вообще топово і, ну, і топово. Тому давайте так і їдемо по кругу, коротше. Все, давайте, їдемо по кругу. Ну і все, пацани, ми з вами заробили за весь цей рейс, грубо говоря, 10 600, там 10 650, ну хай буде 10 600. Тому, напевно, ми вже будемо прощатися, там рейси більше, ну там довше часу воно займало, ну там довше платили більше. Але все одно, мені цей рейс саме більше з цих чотирьох сподобався, він самий такий менший, самий, ну самий такий, мені здається, топовіший. Пишіть, який вам сподобався, і пишіть, що далі, типа, знімати, або дорожник, або дальнобойщик. Ну а на цьому все, пацани. Обов'язково, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Коротше, що ще? По автобуснику все, ми закриваємо цей проект, далі будемо працювати на нових роботах. Все на сьогодні і по автобуснику всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей, пацани. Так, все. Пока.